Відправили нам на перепакування ось цей ДБЖ, і що ми всередині побачили? Дивіться, ось такі елементи, ось такою пайкою. І, друзі, дивіться, якщо вам може здаватися, що це вигідно, ні, це дешево, але не вигідно. І я вам зараз розкажу, чому. По-перше, ви бачите, який рівень пайки. Не можна паяти ось такі елементи. Треба використовувати точкову зварку. По-друге, це форм-фактор 18650. Ви бачите, що тут написано? 8800 мАч. Це китайське дерьмо. Чому? Тому що 18650 максимально ємність може бути 4000 мАч, але зазвичай використовується 3500 мАч. Ті елементи, які, наприклад, на 5000 мАч, це вже форм-фактор 21700. Тобто, якщо ми ставимо елементи, які мають ресурс більше ніж 1000 циклів, то ось це може попрацювати, ну, максимум, дай Бог, 100-200 циклів. Тому ніякої вигоди тут немає. Зробіть краще один раз якісно, ніж використовувати ось цей непотріб. Тому, якщо вам потрібні якісні перепакування ваших ДБЖ або інших пристроїв, звертайтесь до нашої компанії, переходьте за посиланням в шапці профіля, є Telegram, залишайте запит, і ми зробимо прорахунок в залежності від кількості та ємності елементів.